Нічна гіпертонія – це стан, який стосується високого кров'яного тиску вночі, що часто може залишатися непоміченим, але має значні наслідки для здоров'я. Постійно високий кров'яний тиск вночі пов'язаний з більшим ризиком серцево-судинних захворювань, таких як інфаркти та інсульти. Цей тип гіпертонії є особливо підступним, оскільки він може виникати без будь-яких денних симптомів, тобто багато хто може не знати, що страждає ним. Кілька факторів можуть сприяти виникненню нічної гіпертонії. Обструктивне апное сну через нестачу кисню під час епізодів може спричинити значні стрибки артеріального тиску. У деяких людей поза, в якій вони сплять, може впливати на артеріальний тиск. Змініть позу. Ліки, які припиняють свої дії вночі, можуть привести до підвищення артеріального тиску в ці години. Велике споживання солі, вживання алкоголю та недостатня фізична активність також можуть зіграти роль. Хоча золотим стандартом діагностики нічної гіпертонії є використання цілодобового амбулаторного тонометра, альтернативним підходом є перевірка тиску кілька разів протягом дня та після пробудження вночі. Ця процедура може допомогти визначити звичайні закономірності або підвищені показники, які виникають саме вночі, але не фіксуються під час денних вимірювань. Лікування нічної гіпертонії часто передбачає багатогранний підход. Прийом ліків від гіпертонії ввечері може бути більш ефективним. Зокрема, інгібітори А П Ф і блокатори рецептору ангіотензину часто рекомендуються для використання вночі, щоб краще контролювати падіння артеріального тиску, яке виникають під час сну. Однак сечогінні препарати слід приймати вранці, щоб уникнути порушення сну частим нічним сечовипусканням. Регулярна фізична активність, підтримка нормальної ваги, зменшення споживання солі, алкоголю можуть допомогти знизити артеріальний тиск. Для тих, у кого діагностовано обструктивне апное сну, використання препаратів постійного позитивного тиску і в дихальних шляхах або інших методів лікування може значно зменшити стрибки артеріального тиску вночі. Ночна гіпертонія – це тихий стан, який може мати серйозні наслідки для здоров'я, якщо не лікувати. Розуміння ризиків, пов'язаних з цією формою високого кров'яного тиску, і вжиття активних заходів щодо його контролю може значно знизити ризик серцево-судинних ускладнень. Дякую за лайки та розповсюдження відео.